Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Мамо, дивися, кого я принесла. Дочка простягала жінці маленьке кошеня. Лізо, ну навіщо ти їх несеш додому? Це вже шосте за останній місяць. Адже вони вимагають догляду, турботи, деякі дорогого лікування. Ми не можемо собі це дозволити. Дівчинка надула губи. Не дозволиш залишити, пожаліюся батькові. Лариса докірливо подивилась на дочку. Ну навіщо ти так? Я ж хочу якнайкраще. Хочеш кота, давай купимо тобі будь-кого, якого ти захочеш, красивого, породистого. Навіщо приносити до будинку всіх, кого зустрінеш на вулиці? Ліза затупала ногами. Хочу цього кота. Таткові точно все розповім. Лариса сумно зітхнула. Ні, вона не боялася чоловіка, але його слово завжди було останнім. Жінка звикла завжди і усьому його слухати. З самого початку їхніх стосунків Микола позначив місце дружини в їхній родині. Ще у школі Лариса закохалася в Колю. Ну а як в нього не закохатися? Високий, красивий брюнет з зеленими очима і таким пронизливим поглядом, що серце завмирало, коли він дивився в очі. Він був причиною безсонних ночей багатьох дівчат. Лора розуміла, що конкурувати буде дуже важко, тому лише зітхала, непомітно спостерігаючи за красенем здалеку. Яке ж було здивування всіх дівчат, коли Микола запросив на побачення саме Ларису. Вся школа гуділа, обговорювали, що перший красень школи знайшов у сірій мишці Лорці, тихоні з паралельного класу. Але відповіді так ніхто й не дізнався. А причина була простою. Крім краси, природа наділила чоловіка розумом та кмітливістю. Вже в школі він знав, чого хоче від цього життя, і в його планах поряд з ним була така жінка, яка покірно слідувала б усім його вказівкам. Саме такою виявилася Лариса. Вона ловила кожне його слово, погоджувалася з кожною пропозицією і чітко виконувала всі його накази. Не жінка, а дресирований песик. Все їхнє життя було чітко розплановане Миколою. Вже тоді, коли вперше запросив Лору на побачення, знав, коли у них буде весілля, яка на ній буде сукня та скільки хоче дітей. З появою останніх також не особливо поспішав. Жінка слухняно чекала на момент, коли чоловік нарешті повідомить, що готовий до народження спадкоємця. На той раз вперше в житті його плани дали збій. Коля дуже хотів хлопчика, у всіх його фантазіях про майбутнє фігурував саме син, а дружина народила йому доньку. Він все одно любив свою дівчинку, вирощував як принцесу, але до дружини ставлення ще більше погіршилось.
Лариса розуміла, що Микола її зовсім не любить, йому просто зручно і комфортно поряд з нею, але нічого не могла з собою вдіяти. Вона була просто без тями закохана в нього, і коли чоловік звернув увагу саме на неї, стала найщасливішою жінкою на землі. Саме в той момент у неї в голові ніби клацнув вимикач. Повністю відключилося почуття гідності та власна думка. Головне, що він поруч, роздумувала Лора. Знала б вона тоді, куди заведе її сліпа покора, може, бігла б, куди очі дивляться. Але любов сліпа, як кажуть, полюбиш і козла, і навіть ще гіршу істоту. Жінка намагалася щосили догодити своєму чоловікові. Готувала його улюблені страви, підтримувала вдома ідеальну чистоту, ніколи не суперечила і не ставила зайвих питань. Миколу це більш ніж влаштовувало. З появою Лізи їхнє життя змінилося. Лариса виглядала вічно втомленою, невиспаною. Якщо раніше Коля виявляв хоч якісь ознаки уваги своїй дружині, то зараз перестав взагалі звертати на неї увагу. Часто затримувався після роботи, а іноді і не приходив додому ночувати. Жінку це сильно засмучувало, але питати про що-небудь не насмілювалась. Боялася дізнатися гірку правду. Стосунки у подружжя дуже зіпсувалися. Миколу почала дратувати несамостійність дружини, її покірність. Тим часом дочка зростала. Її запити зростали разом із нею. Мати носилася з дівчинкою, потурала їй у всьому. Для неї донька стала єдиною втіхою. А Ліза повністю копіювала свого батька, вірніше, його ставлення до дружини. З 3 років дівчинка почала огризатися на всі мамині слова, а в 5 уже вміло маніпулювала. Микола посміхався. Дивись, як вона хвацько поводиться, вся в мене. У вихованні доньки чоловік практично не брав участі. Вся його доля полягала лише в балуванні та потуранні. Для нього вона була принцесою, яка мала отримувати від життя все, що хоче. А коли Лізі виповнилося 10, у неї розпочався перехідний період. Микола, не витримуючи дочкиних істерик, просто йшов з дому. Лариса вже не могла впоратися з нею. Дівчинка і раніше не особливо її слухала, а зараз і поготів. Вона не вибирала виразів у розмові з матір'ю. Її настрій міг змінюватися щохвилини. Істерики влаштовувала буквально з кожного приводу. Несмачний сніданок, шампунь погано піниться, спідниця не надто чорна, ліжко затверде або надто м'яке.
Це дуже стомлювало, але Лариса змушена була терпіти. Боялася сказати щось зайве. Раптом дочка сприйме це якось не так і наробить дурниць. Адже були погрози з дому піти, з вікна викинутись чи пігулок наковтатися. Перевіряти на ділі слова доньки жінка не наважувалась. У той період вона вперше відчула глибоку образу на чоловіка за те, що в такий важкий час покинув її непризволяще. Її злило те, що чоловік може просто взяти і піти, якщо в домі щось відбувається таке, що йому не до вподоби. Лариса не могла собі такого дозволити. Занадто багато в неї було обов'язків – готування, прибирання, прання, прасування. Навіть уроки часто робила замість дочки, щоб та не отримала погану оцінку. Ларисі було дуже самотньо. У неї не було нікого, з ким би могла поділитися своїми думками та переживаннями. Батьки були старі, не хотілося навантажувати їх своїми проблемами. Сестер-братів не було, як і близьких подруг. Із сусідками жінка не спілкувалась, ті й цуралися через Миколу. Єдиною, з ким могла перекинутися кількома фразами, була Галина Семенівна, продавщиця з м'ясної крамнички. Лариса частенько до неї навідувалася за черговою порцією свіжого м'яса, і якось вони трохи зблизились. Але навіть їй вона не розповідала про свої проблеми у сім'ї. Все тримала в собі. І от до всіх проблем додалася ще одна. Ліза почала приносити додому безпритульних тварин. Звичайно, весь догляд за ними ліг на плечі матері. І знову Лариса промовчала. За всі роки Миколі з дочкою вдалося зробити з жінки лише мовчазну слугу. Незабаром Лізі набридли кошенята, їй захотілося завести вдома єнота. Мати вже не змогла змовчати. «Дочко, ти хоч маєш уявлення, що це за тварина, який йому потрібен догляд, чим його годувати? Давай спочатку з котами розберемось». Але Ліза стояла на своєму. «Мені все одно на котів. Куди хочеш, туди і дівай їх. Зараз я хочу єнота». Тоді вперше дівчинка почула від матері категорично «ні». Це її розлютило. «Я все розповім батькові, він мені точно не відмовить. Потім ще вибачатимешся переді мною». І пішла, голосно грюкнувши дверима. Лариса не змогла стримати сліз. Занадто довго приховувала свої емоції. Вирішила піти прогулятися, щоб трохи розвіятись. Біля під'їзду випадково зустріла Галину Семенівну. «Ларисочко, добрий день», – привіталася продавщиця. «Що сталося?» – стурбовано запитала, побачивши опухлі очі Лариси.
Все нормально, Галина Семенівна, не переживайте. Просто невеликі проблеми з дочкою. Продавщиця помахала головою. Невеликі проблеми не викликають такої реакції. Ану, ходімо зі мною. Вона потягла Ларису у бік магазину, відкрила, завела жінку усередину. Ми зможемо тут спокійно поговорити. Дістала з-за прилавка почату пляшку коньяку. Налила. Пий, це допоможе розслабитись. Лариса залпом осушила склянку. По тілу вмить розлилося тепло. А тепер кажи, що в тебе трапилось? Жінка, сама від себе того не чекаючи, розповіла всю історію свого життя. Розповіла і про чоловіка, і про дочку, і про свою роль у їхньому житті. Продавщиця не перебивала, лише осудливо хитала головою. Коли Лариса закінчила свій монолог, сказала: Вони добре влаштувалися, знайшли собі мовчазну прислугу, творять, що хочуть. Тобі треба хоч раз їх провчити. Але як мені це зробити? Вигукнула Лариса. Я вже й забула, як це відстоювати власну думку. Тобі треба ненадовго виїхати, лишити їх самих на господарстві. Тоді вони зрозуміють, що тебе треба цінувати та поважати. Думаєте, це допоможе? Із сумнівом у голосі запитала Лариса. Їй мало вірилося в успіх цієї пропозиції. Галина Семенівна хитро посміхнулась. Для того, щоб дізнатися, потрібно спробувати. Тобі є куди поїхати? Жінка замислилась. Ну, взагалі я могла б поїхати до батьків, давно не була в них в гостях. Але ж вони почнуть ставити запитання. Що я їм скажу? А нічого не кажи. Скажи, що твої рідні відправили тебе до них, щоби трохи відпочила. Лариса йшла додому, сповнена рішучості зробити задумане. Вдома нікого не було. Вона швидко зібрала потрібні речі, написала записку, взяла трохи грошей і вирушила до батьків. Коли Микола прийшов із роботи, нікого вдома не застав. Ларисо, ти де? Він обійшов всі кімнати, але дружини ніде не було. Це його розлютило. Де її носить? Чоловік прийшов із роботи, стомлений, голодний, а її немає вдома. Хто мене годуватиме? Роздратований пішов на кухню. На столі біля холодильника лежав якийсь лист. Я поїхала. Буду через місяць. Не нудьгуйте. Мама. Микола не міг повірити побаченому. Почав набирати номер дружини, хотів наказати негайно повернутися додому. Але її телефон було вимкнено. Чоловік розлютився ще більше. Подзвонив дочці. Ти де? Гуляю. А що? Лізо, швидко йди додому. Наша мати кудись поїхала. Мені потрібна твоя допомога.
Як поїхала? Я зараз прийду. Микола сів за стіл, почав чекати на прихід доньки. Ну, нарешті, сказав, як тільки за нею зачинилися двері. Ти де так довго ходиш? Із друзями гуляла. А що такого термінового трапилось? Як що? Батько прийшов з роботи, його треба погодувати. Якщо матері нема, то цим займешся ти. Не буду ж я, чоловік, готувати їжу. Ліза розсміялася. Тату, ти хіба не знаєш, що я не вмію готувати? Замов піцу і разом поїмо. Дочко, ти розумієш, що на піці ми довго не протягнемо. Та й грошей у нас стільки немає, щоби щодня харчуватися фастфудом. То мама повернеться і щось приготує. Лізо, мами не буде місяць. Дівчинка поволі опустилася на табуретку. Як місяць? А хто мені уроки робитиме? А хто нас годуватиме? І хто прибиратиме за котами? Микола вказав пальцем на дочку. Ну ні, я в прислуги не набивалася. Повертай негайно маму. Та якщо б я знав, де вона, роздратовано скрикнув батько. Чоловік здогадувався, що Лариса поїхала найімовірніше до своїх батьків, але в нього не було ні їхньої адреси, ні номера телефону. Зв'язатися не вийде ні з ними, ні з дружиною. Залишається лише чекати. Ну, я їй влаштую, коли повернеться, нахмуривши брови, пробурчав Микола. Перші кілька днів чоловік із дівчинкою трималися стійко. Замовляли їжу з ресторанів, харчувалися фастфудом. На п'ятий день у будинку закінчився чистий посуд. Мити ніхто не схотів. Незабаром не можна було зайти на кухню, бо ноги прилипали до підлоги. Але найстрашніше було те, що за цей час котам так жодного разу не поміняли лотки. Сморід стояв жахливий. Микола пригрозив дочці, що викине тварин на вулицю. Ліза кричала, билася в істериці. Ти не посмієш так вчинити. Це мої коти. В неї раптом прокинулася любов до братів менших. Того дня дівчинка вперше прибрала за котами лотки. З того моменту жодного разу не прогавила момент, коли треба було це робити. А в Миколи з'явилася нова проблема. Не було чого надіти на роботу. Зазвичай ходив у класичному костюмі. Лариса щоранку випрасовувала сорочку та стрілки на штанях. А зараз це робити не було кому. Довелося на якийсь час забути про свій діловий стиль, походити на роботу в джинсах і светрі. І чому я раніше так не зробив? Так зручно, міркував він.
Коли перший тиждень без Лариси добігав кінця, квартира була більше схожа на звалище, аніж на житло. Гора немитого посуду, брудна підлога, розкиданий одяг, купа брудних речей. Батько з дочкою постійно лаялися, з'ясовували між собою, хто ж має наводити лад. Нарешті вирішили поділити обов'язки порівну. Для того, щоб привести квартиру знову в нормальний вигляд, їм знадобилося 2 дні. «Не так я звик проводити вихідні», – сказав Микола, лежачи на дивані поруч із дочкою. Обоє були дуже стомлені. «І як мама з усім справлялася?» – здивовано сказала Ліза. «Ми ж ніколи їй не допомагали, а вдома завжди було чисто. Завжди їжа була, і речі випрані та випрасувані», – додав батько. «Швидше б вона повернулася», – замислено сказала Ліза. «Це точно», – відповів батько. Того вечора вони так і не дійшли до своїх ліжок. Сон застав їх прямо на дивані, у вітальні, настільки були виснажені. Весь наступний тиждень вони намагалися контролювати один одного, не смітити, одразу прибирати за собою, вчасно прати одяг і їсти тільки на кухні. У суботу вирішили приготувати якусь страву. Рецепт знайшли в інтернеті. Обійшлося не без подій, але вийшло досить смачно. Наступного дня Микола купив мультиварку. Кажуть, це чудова річ, у ній зможемо приготувати їжу навіть ми. З того часу вони зовсім перестали замовляти їжу. Лізі навіть сподобалося готувати у мультиварці. Кожне блюдо було все екстравагантніше попереднього. «Дочка, та в тебе точно є приховані кулінарні таланти. Якби мама не поїхала, то ми б і не дізналися про них». Дівчинку так надихнула похвала батька, що вирішила спробувати приготувати страву з тіста. З ним ще не мала справи, їй здавалося, що нічого важчого немає. Але вона впоралася на ура. 2 тижні Лариса не знаходила собі місця, переживала за чоловіка та дочку. І все ж таки, не витримавши, через 15 днів повернулася додому. Переступивши поріг квартири, мало не втратила дар мови. Все буквально сяяло чистотою, а з кухні долинав неймовірний аромат випічки. Підійшовши ближче, почула веселі голоси Миколи та Лізи. Вони щось бурхливо обговорювали, задирикувато сміялися. Жінка застигла біля дверей кухні. Їй було приємно бачити таку ідилію. Раптом Ліза її помітила. «Мамочка приїхала!» Кинулася в обійми. Микола підійшов до дружини, обійняв, поцілував. «Більше не залишай нас так надовго».
З того дня і Ліза, і Микола взяли на себе деякі домашні турботи. Вони добре запам'ятали, як це важко робити. Також рідні змінили своє ставлення до жінки, стали більше шанувати та цінувати. 2 тижні без матері їм тепер надовго запам'ятаються.